Привіт! Якщо ви шукаєте ефективного інструменту для того, щоб впорядкувати власні справи, так, можливо, навіть в цілому ваше життя і навчитися того, як ефективно працювати з існуючими проектами, не запускати їх, так, і постійно розвивати, то ви потрапили на правильний ресурс. На сторінці курсу «Формула продуктивності» ви знайдете вичерпну інформацію того, як ви можете це зробити. Особисто скажу від себе, що дані принципи свого часу принципово змінили і моє життя. Якщо ви подивитеся на результати відгуки інших сотень людей, які його пройшли, то ви побачите, що в цьому все ж таки щось є. Відразу скажу, що онлайн-курс «Формула продуктивності» не є типовим так навчально-практичним продуктом в сфері саморозвитку. Тут ми не даємо нічого додаткових завдань вам в нагрузку. Якщо ви почуваєте, що у вас і так немає часу, а вам треба щось додатково робити, то ви помиляєтеся. Тут ми працюємо лише з існуючими проектами, які вам, які у вас є, які вам необхідно зробити, аби ціль, на які ви перед собою поставили, але по спеціальній методиці, яка вироблена є мною протягом років. Будь ласка, ознайомтеся, і ви переконаєтеся, що це точно може стати вам у нагоді. Також, якщо говорити про методику роботи, то даний курс розрахований є на десять днів. Таким чином, щоб в робочі дні ви приступали до виконання його завдань, не завдань, а прослуховування і опрацювання так, е, сесій зранку, а у вечірній час проходять сесії вже безпосередньо на вихідні дні. Таким чином, за десять днів ви здатні принципово так змінити підхід до власної справи, навести в них лад і запустити нового драйву так у розвитку існуючих проєктів. Якщо ви побачите, що вам не підходять методи моєї роботи, так, або вам в принципі це не пішло на користь, то без проблем я повертаю таке все кошти, просто напишіть мені, і я без проблем це зроблю. Більше того, я наполягаю, якщо ви побачите, що даний курс не прийшов, так не став вам у нагоді, напишіть мені, і я поверну вам за це все гроші. Тому що я впевнений в тому, що дані інструменти на моєму власному прикладі, на прикладі сотень інших людей вже здатні так якісно покращити життя і ведення проєктів будь-якої людини, яка насправді захоче це зробити. В такому разі я вам щиро бажаю успіху, з нетерпінням чекаю перших виконаних домашніх завдань, так і позитивних відгуків про те, що курс «Формула продуктивності» якісно так покращив ваше життя у абсолютно різних його проявах. З вами був Орест Зуб, дякую за увагу і до зустрічі зовсім скоро. Па-па!